Друзі, всім привіт! Зараз вам покажу одне, один документ, від якого ви просто офігієте. Тепер ви зрозумієте, чому Зеленський не має костюма на зустріч. Виходить, що в Зеленського офіційна зарплата двадцять вісім тисяч гривень на місяць. Із цих двадцяти восьми тисяч він повинен ще заплатити податку. І він платить податку. І там на руки лишається, може, якихось там тисяч вісімнадцять. А ви кажете, а ви кажете, чому без костюма, без галстука? Та як на таку зарплату можна дозволити собі більш-менш нормальний костюм? Це ж треба ж ще харчування собі купити, на проїзд, автівку заправити. Я вважаю, це дуже мало, двадцять вісім тисяч, як для Києва, та ще як для президента. В Єрмака так більша зарплата, в Єрмака сто двадцять одна тисяча гривень на місяць. Він може собі дозволити купити костюма собі, галстука на зустрічі. Але, певно, не купує, ну як буде виглядати президент без костюма, коли е, Єрмак в костюмі? Ну, підтримує товариша. Ну, а як? Колеги по роботі, молодець. А що, люди, ви думаєте на такі зарплати? Ну це ж явний факт корупції, тому що дані особи живуть не на двадцять вісім тисяч гривень в місяць. Це ж очевидно. Там одні ботинки коштують двадцять вісім тисяч. Що в того, що в іншого. А нерухомість, за які гроші вони купують в Іспанії і тому подібне. А ще ж треба дітей десь навчати. Це ж дуже великі витрати. І на одну зарплату у двадцять вісім тисяч, ну явно, явно не вкладеся. Так що тут корупція чистим пером писана. Розслідуйте, будь ласка, відповідні служби, що це таке відбувається, як така зарплата може бути в президента, в президента України. Та тут мери собі по двісті тисяч кладуть і ще премії. А тут в даному документі зазначається, що ніяких навіть, навіть доплат не було. Ні на яких надбавок, ніяких премій, ніде нічого. Ось бачите, яка чесна людина. А ви всі проти Зеленського. Назарчик молодець, хоч костюма хотів свого випускного подарувати. До речі, його канал на дев'яносто чотири тисячі на Тіктоці заблокували СБУшники.
А я знаю чого. Тому що якщо Зеленський явиться в цьому костюмчику, то щоб не було видно, звідки той костюмчик взявся. А так заблокували і все. А так президент буде в костюмі. Ну і молодець Назарчик. Тримаю в курсі, друзі. Підписуємося, думаємо, коментуємо.